31-х майже третина! Продовжуємо!
Майже 200 учасників з різних регіонів України. У Кам'янському ветерани змагаються у вправах на силу та витривалість для атлетів з інвалідністю категорія «Інвастрон». Спортивний турнір «Звитяга нескорених» провели в межах програми реінтеграції військових і ветеранів «МХП Поруч» за ініціативи компанії МХП спільно з Федерацією стронгмену України та благодійним фондом МХП громаді.
Реінтеграція ветеранів – дуже важливий, але складний процес. Спорт – один із найдієвіших способів повернення ветеранів до активного життя. Він надає не лише фізичну форму, а й відчуття команди, впевненості та контролю над собою.
Учасники змагались у 5 адаптивних дисциплінах. Це, зокрема, жим штанги лежачи, ривок гирі, веслування на тренажері. Головна вимога до всіх вправ – інклюзивність, кажуть організатори.
В даному випадку легкий поріг входу. Фактично ветеран на будь-якій стадії своєї реабілітації може показати бодай якийсь результат, не нульовий.
У змаганнях взяли участь і ветерани МХП із 3 областей. Серед них Олександр, доброволець. На початку повномасштабного вторгнення отримав тяжке мінно-вибухове поранення під час контрнаступу на Херсонщині. Нині на протезі. До турніру готувався понад півроку.
Просто зашкалюють емоції. Зараз я вже трішки себе вже підтягнув. 27 разів – це для мене це успіх.
А ще чоловік допомагає відновитися колегам, тренує ветеранів компанії МХП на Вінниччині.
Щоб надавати мотивації хлопцям, наприклад, щоб вони дивились на мене і бачили, що я не опустив руки і рухались разом зі мною.
А от участь Юрія в турнірі символічна. Він захисник Маріуполя, майже 3 роки був у російському полоні.
В честь хлопців, які зараз перебувають в полоні, за своїх побратимів, яких я чекаю, вони вже більше 3 років в полоні.
Добре, добре, віримо в себе. 4, 3, 2, 1.
Такі змагання – один з проявів реабілітації, психологічного відновлення та повернення до цивільного життя, кажуть в МХП. У компанії з початку Великої війни діє програма «МХП Поруч». Це системна підтримка військових, ветеранів та їхніх родин.
Якщо наш ветеран повертається на підприємство і він потребує створення нового робочого місця, ми обов'язково його створюємо. Наші ветерани мають право на психологічну, юридичну підтримку, також на медичний супровід і реабілітацію. Також у нас всі наші хлопці мобілізовані і дівчата, за ними зберігається середньомісячна заробітна плата.
Кам'янське – одне з багатьох міст України, де пройшов турнір «Звитяга нескорених».
Ми дуже дякуємо компанії МХП за таку стратегічну співпрацю. 5 міст присутності компанії В регіонах МХП «Поруч» підтримала нашу ініціативу організації таких регіональних рейтингових змагань для ветеранів.
Також за традицією на спортивному івенті кожен міг підтримати ЗСУ у благодійній лотереї МХП. Випадковий приз за донат. Кожен учасник турніру отримав рейтингові бали. Кращі увійдуть до національної збірної ветеранів та представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях в Іспанії.